Братва, всіх вітаю, ви на каналі Мототревел. В цьому відосі поговоримо про мотоцикли 2024 року, про новинки, поговоримо про те, чи вартує свої гроші такий мотоцикл, як Zontes. Поговоримо про популярність ендуро мотоциклів, оскільки отакого плану, як Forte стоїть 250, дуже користується попитом. Так само поговоримо про провірені мотоцикли, такі як Lifan KPT 4V, Lifan SR 220, Tekken 24 року, чого до сих пір вони є актуальними на ринку. Та й по загалях пробіжимося по цих мотоциклах, які є, оскільки мототематика, навіть такий тяжкий час, як в нас, має популярність. І давайте розглянемо питання за мотоцикли Zontes. Чого в них така ціна і чи вартують вони своїх коштів? Був у мене такий коментар. І на мою думку, вони вартують своїх коштів. Оскільки взяти новинку 24-го року Zontes GK 200, її можна поставити по ціні на рівні з КТМ 200 кубовим. Це Китай не той, за який люди говорять, що ламається, якість погана. Бо на таких мотоциклах, як Zontes GK 350, Турист ZT 350, на який я робив огляд, мої підписники, які мають в користуванні ці мотоцикли, писали мені за пробіги як 40-50 тисяч, і там порядок по двигуну, по підвісці, по всьому. Електроніка, яка дуже багатьом не внушала довіри, що там буде ламатися все, буде просто все, не знаю, глюч з часом, що люди боялися посеред поля, там, не знаю, дороги, як кажуть, обламатися, що не буде живлення, і мотоцикл просто вийде з ладу. То, як показала практика, там все в порядку. Мотоцикли Zontes мають, як на мене, збірку та ресурс на рівні, та по суті, японських мотоциклів. Чого так? Того, що ви просто навіть візуально подивіться. Ви можете сказати, що це китайське виробництво. Я бачив нові японські мотоцикли і дивлюсь на сучасний Китай, більш дорожчий, який має власне виробництво, я б сказав би, власну марку. І мені просто не віриться, що це якась дешева техніка, яка буде ламатися на кожному кроці. Це не так. Вона від 155-ка має 4 клапани. Ви дуже багато знаєте китайських мотоциклів, де 150-ки мають 4 клапани. Напишіть в коментарях, бо цей Zontes має. А це показник того, що виробник дбає про свою продукцію. І навіть на такому мотоциклі вже є АБС, інжектор, рідинне охолодження на 155-ці, безключовий доступ, який працює просто на ура. Подивіться на якість пластику, на зазори, на зварювальні шви. Ви можете сказати, що це бюджетний Китай або просто Китай, який буде ламатися. Виробник турбується про свою техніку. Так само я не сказав в тих відео, що вже якщо запустити двигун, виходить, роблять як на Bajaj з підсвіткою мотоцикла. Це показник того, що, як і казав, Виробник дбає про свою продукцію. Така сама ситуація і на 155-ки. Того для тих людей, які думають, що це неякісний мотоцикл, я думаю, це буде наглядним прикладом і оглядом візуального та те, що казали власники цих мотоциклів за пробіг. Я думаю, що це все візьметься до уваги. Тепер коментар про популярність ендуро мотоциклів. Чого вони такі популярні і так само, чого популярні пітбайки. На превеликий жаль, нема такого мотоцикла, як Kovi Advance 250 або 300, оскільки це дуже популярні мотоцикли, особливо 250-ка. До душі мені цей мотоцикл, своїм візуалом він просто привертає увагу. Якісний двигун, хто б що не казав. Kovi вміють робити мотоцикли. От серія Advance, Pro S мені дуже подобається, то відгуки за них тільки самі хороші. Що можна сказати за ендуро? В першу чергу люди вибирають їх, як оцей Forte 250 Pro, так само є мотоцикл Forte 300 новинка 24-го року в зеленому кольорі. Люди їх вибирають за бюджет, бо до 2000 доларів можна придбати мотоцикл, який має місце для другого номеру, що, до речі, немає пітбайк або крос-мотоцикли. Отаку резину, яка більш для лісу, для ґрунтовок, але все одно люди катаються на асфальті. Отакий багажник. Там власники придумують всякі багажні системи, кофри вішають, кліренс, який є універсальним, оскільки такий кліренс дозволяє їздити як і на асфальті, так і по лісах, ярах, ґрунтовках без питань. А на мою думку, якщо людина може їздити на будь-якому покритті, це вже є показник того, що цей мотоцикл є практичним. При тому, як я казав, в нього досить гарна ціна.
Можливість записати огляд на цей мотоцикл дав мотосалон, який знаходиться в місті Житомир – ArtMoto. В наявності є велика кількість малокубатурних та більш кубатурних мотоциклів, також є квадроцикли та інша мототехніка. Дизайн мотосалону тільки буде радувати око майбутнього власника своєї першої мототехніки.
На превеликий жаль, нема такого мотоцикла, як Lifan KPT 4V новий, Lifan SR 220 24 року, Tekken 24 року оновлений. Фірма Lifan себе зарекомендувала. Я думаю, це не новинка для тих, хто дивиться мої відоси. Tekken має досить серйозну рекламу. Дбає більше, б сказав би, про популярність та можливість дати людині, як Tekken 250, 25 кінських сил, сучасний дизайн, практичний мотоцикл, який має кліренс і дорожній, і в принципі для бездоріжжя підходить. Так само і сама резина теж універсальна на Tekken. І це все за 1800 доларів плюс-мінус.
Того він має таку популярність. Були в мене на огляді такі мотоцикли, як я казав, Kovi Advance 300, Kovi Advance 250 та Kovi 300 Pro S. То хочу зауважити, що хоч ці мотоцикли не мають заднього номера, тобто щоб ззаді сидів пасажир, оскільки це ендуро. Там, до речі, був коментар, що це не крос, це ендуро. Вивчив це питання дійсно, все-таки це ендурік. Але я вам скажу, що Kovi Advance там, чи Pro S це більш той ендуро, який про емоції. Тобто ви самі сідаєте, другий номер там не сяде і чисто понавалювати. Я їздив на цих мотоциклах, і вони реально навалюють, дають емоції, земля летить з-під колес, підвісочка м'якенька, справляється зі своїми задачами. Люди також беруть ці мотоцикли і можу їх рекомендувати. За них так само були коментарі, що вони довго не живуть. Ковіки по якості не дуже. Такий коментар був. Але я бачив і інші коментарі, де люди казали, що Kovi Advance там, чи Pro S хороший мотоцикл, скидали свої пробіги, розказували досвід експлуатації, там повний порядок. Так само був коментар, щоб записати огляд на оновлений Tekken. Хочу вам відповісти, що я не знаю, що ви там хочете побачити в тому Tekken оновленого. Як на мене, це той самий Tekken, який і був, але нову приборку має, там деякі нові плюшки на приборці, та й в принципі все. Двигун той самий, комплектація та сама. Не бачу сенсу для запису цього огляду. Розпочинає наш огляд мотоцикл, новинка 24-го року. Мустанг в туристичній версії на 250 кубів, чотирьохклапаний двигун. Стоять отакі дуги, на які можна закріпити доп. Освітлення за потребою. На кермі є вітрозахист рук, отакий вітровик. Досить симпатичні габарити. Як і казав, новинка. Мотоцикл, який набирає популярність. Всім відомий Tekken 250 в оновленій версії. Приїхав до нас у такому чорно-жовтому кольорі. Моделька перевірена часом, оскільки має 24 кінські сили, шестиступінчату коробку передач, повітряно-масляне охолодження, дискові гальма, безключовий доступ, оскільки панелька тут оновлена. Приємний дизайн та приємну ціну. Наступним у нас буде Bajaj NS 180 в такому чорно-червоному кольорі. Мотоцикл провірений часом, оскільки за якість виробника Bajaj говорити багато не потрібно. Скутер від фірми Lifan, а саме КПВ 150. Подивіться на його дизайн, як він виглядає.
Дуже багато писали за нього, що ставлю цей скутер на рівні японських. І в принципі оправдано, оскільки двигун працює досить приємно. Скутер має отаку платформу, задню підвіску, яка має регулювання. І само собою є вітровик. І саме основне, що він має регулювання. Така перевага зустрічається не на кожному скутері. Новинка від фірми Spark на 200 кубів. Мотоцикл має повітряне охолодження, отакий симпатичний дизайн, новий двигун. Фірма Spark дбає про своє виробництво, оновлює завжди техніку і бере до уваги побажання клієнтів та власників таких мотоциклів. Один із самих популярних малокубатурних мотоциклів Lifan KP200. Про якість та ресурс цього мотоцикла не потрібно говорити, оскільки двигун NBF2 не втрачає своєї актуальності. Уже як мінімум 3 роки на ринку він тримається, і ця моделька також тримається на ринку. Такий мотоцикл, я вважаю, універсальним та практичним. Підійде під будь-які задачі, як для міста, так і для сільської місцевості, без питань. Так само напишіть свою думку. У мене така була позиція, щоб докласти трохи грошей, продати свою КПТшку і купити 4В. Чи є в цьому якась перевага? Особисто я для себе бачу кращий двигун, тяговитіший, трошки динамічніший, ширший пластик має, новий КПТшка, візуально трошки більший, кращу систему охолодження має, нову фару. Напишіть свою позицію, як ви бачите моє бачення того, що я розказав. Чи вартує переплачувати за новий КПТ? Як бачите, мій має гарний стан і 10 тисяч кілометрів по бездору сказались на мотоциклі просто, я б сказав би, ну, все благополучно. Від власника дуже багато залежить. І тут я більш не про себе, а про вас. Якщо дбаєте про свій мотоцикл, то він буде вас радувати і візуально, і на практиці. Все буде працювати, нічого не ламатиметься. До речі, ось викотив мотоцикл Bajaj Boxer 24 року і нажите питання, де фільтр тонкої очистки? Його немає. Багато людей ламають голову, чого ж так вийшло, що новинка, а фільтр забрали. Як пише виробник, що там стоїть центрифуга, і немало вже власників або людей, бажаючих придбати цей мотоцикл, знають цю інформацію. Але питання, чи краще центрифуга за фільтр? Свої думки пишіть в коментарях. Одні пишуть і кажуть, що центрифуга краще фільтрує мастило, вона багаторазова, така штука серйозна. Другі кажуть, що краще фільтр змінив, там забув і все остальне. Не треба нічого розбирати. Не знаю.
Важко відповісти, як на мене, краще фільтр, чим центрифуга. Дійсно замінили, та і все, в принципі, двигун працює далі. Мастило фільтрується, очищується, того є момент, чим розбирати, дивитися, як там ту центрифугу правильно почистити. Це вже діло кожного. До речі, забув сказати, що от за кікстартер ви можете його бачити на інтрудері, на 250-ки він також присутній. То от є момент, що хто б що не наганяв на Bajaj, він заводиться з кіка просто на ура. Одна тичка, він вже працює. На китайцях такого сегменту є деякі, я б сказав би, відмінності, що треба подиркати трошки. То все-таки у Bajaj кікстартер, виходить, працює краще. І справді цей мотоцикл заводить з нього набагато приємніше і швидко. Якщо вміти, то можна з однієї тички холодний двигун запустити. До речі, версія з передніми дисковими гальмами. Не просто так я поставив ці мотоцикли один біля одного, того що Shineray Intruder вартує своєї уваги серед Китаю. Дуже багато людей вважають, що це хороша альтернатива на фоні Bajaj Boxer. Подивіться, вони навіть схожі. Оця багажна система, навіть на інтрудері вона серйозніша. Бак, кермо. Але питання, що краще, оскільки різниця в ціні 200-300 доларів, плюс це 200, це 150. Багато людей ламають голову, що краще. Так само спереді дискові гальма, і тут дискові гальма. От таке крило підняте. Індуса вибирають як якісного. Але можу сказати, що Shineray нічим не гірше Shineray Intruder. По збірці, по якості желіза, може він в моменті якомусь і програє. Але ж 200 кубів, практична рама, як і казав, можна закріпити кофри, багажники, не знаю. Зав'язати, що хоч. Його беруть люди на рибалку, там, придумують всякі системи, щоб удочки перевозить. Резина, яка має універсальний характер, я б сказав би, для асфальту, для ґрунтовок, просто підходить ідеально. Як і казав, збитий мотоцикл, органи керування мають повністю гарну збірку, ніяких люфтів, ніяких зазорів. Для своєї ціни це досить хороший мотоцикл. Люди часто мені розказували про пробіги на інтрудерах як 30-40 тисяч і катаються далі. Ну, чекаємо нових оновлень. Можливо, цей мотоцикл може проїхати і 60, не знаю. Поживемо, побачимо. Але ми знаємо, що боксер точно може проїхати 60 тисяч кілометрів і працювати далі.